Переживали, думали, молились, і проявив Бог знову до нас милість. Багата осінь щедро урожай дала, за це йому подяка і хвала. У когось лихо на шляху зустрілось, та сонце благодаті щедро гріло, всім вистачило ніжного тепла, за це Творцю подяка і хвала. Що був врожай, дощі лились на землю, і квіти пахощі несли приємні, і дюркотіла у струмках вода, за це Творцю подяка і хвала. Що був врожай, весною хтось посіяв, не посоромилась його надія, земля багатий урожай дала, за це Творцю подяка і хвала.
Щоб був врожай, хтось доглядав за полем, і запиляли всюди квіти бджоли, бо їм приваблював приємний аромат. За це Творцю подяка і хвала, що був врожай, з весна змінилось літом, продовжувало сонце землю гріти. Всім керувала Господа рука, за це йому подяка і хвала.